Ну і тому саме мене зацікавила ця постать Айн Ренд, що людина під час революції поїхала фактично за кордон без значних якихось коштів для існування, приїхала в абсолютно чужу країну, і англійська мова не була у неї рідною. І вона мало того, що адаптувалась в абсолютно новій країні, так вона ще й почала писати, а писати на тій мові, яку ти опанував вже в зрілому віці, ну дуже важко. Я знаю тільки один приклад. Це Конрад, Джозеф Конрад, от письменник, який наш місцевий, з Бердичева, да, в Бердичеві навіть є музей Джозефа Конрада там в місцевому костелі.
Знову таки наш місцевий з Бердичева, Юзеф Коженьовський, так?
Так, і він же ж опанував англійську мову вже в зрілому віці. І навіть фахівці, які вивчають його там лексику, вони там уловлюють ці різні там такі помилки, погрішності. Але став класиком теж англійської літератури. В нього дуже, ну, така вражаюча в хорошому розумінні слова проза. От, і я знав такий один приклад. Ну, от Айн Ренд фактично це другий такий приклад. Виявляється, що можна опанувати мову і писати на ній, і ставати класиком літератури.
Як вам